Не прячтеся, сюди станьте, бо вас видко. Файно, никай, попрятали.
Та я тут біля Василя стану. Старший спереду.
Юрику, сюди всі, ставайте, файно, бо вас видко всіх.
Ти підписаний?
Увага!
Ну все? Чекайте, ще один букетчик біжить.
Давай! Давайте все-таки хвилинку уваги. Мені дуже приємно сьогодні, о, в цей прекрасний день, сонячний день, бачити вас всіх разом. Чому разом? Тому що тут три загальноосвітні школи, учні трьох загальноосвітніх шкіл, які не пересікаються під час навчання. Можливо, що станеться так, що десь, казати, ви вже в такому віці. У нас прекрасні хлопці лисичани. Де? Де?
Дякуємо. І бронза теж.
У нас, у нас прекрасні хлопці кушняни.
О!
У нас прекрасні хлопці брончани і шукани.
Дівчата взагалі.
А дівчата у нас усі прекрасні. Можливо, що доля так і зведе, а у нас є такий, у нас є такий приклад у житті, що е, життя так склалося, що люди вже на сьогоднішній день е, знайшли свою долю іменно в такому випадку. Дівчина там з Броньки, хлопець з Кушниці, тому що вони зустрілися в міжшкільному комбінаті. Я сьогодні щиро бажаю вам, щиро бажаю вам успішних всіх екзаменів життєвих скласти в житті. Всіх. І на папері, як сьогодні ми складали, і життєвих екзаменів у житті. Я думаю, що сьогодні нам приємно, що ви дійсно, дійсно в такому прекрасному настрої, в такому прекрасному вбранні, як хлопці, так і дівчата. Дійсно приємно, дійсно видно, що наша праця, я думаю, що <clears throat> поважна, і ви поважаєте так само нас, як ми і вас. Я думаю, що іспит складений нормально, Знання, які ви отримали на протязі двох років навчання в навчальному закладі, я думаю, що стануть все-таки не основою у вашому житті, але частичкою у житті стануть. Що, відповідно, що ви взяли відповідних професій в нашому закладі, я думаю, що потрібно буде в житті. Але як складеться доля. Тож хочу побажати вам щасливої долі, щастя, здоров'я, успіхів. Шануйте, звісно, однозначно своїх батьків, любіть нашу Україну, любіть одне одного, поважайте одне одного. І що вам хочу побажати? Хай вам щастить у житті, щоб все було таке прекрасно. Слава Україні! І слово я ще хочу надати Ларисі Миколаївні, заступнику у навчально-виховній роботі.
Так, шановні випускники, я хочу вас привітати із закінченням нашого навчально-виробничого комбінату і побажати вам щасливої, життєвої дороги. І хай ваше життя буде таке, як сьогоднішній день, гарний, сонячний, і щоб ви завжди були такі гарні, веселі, радісні, як сьогоднішній день. Щасливої вам дороги в майбутнє.
Ну і мені дуже приємно на сьогодні е, прийшов привітати Кушницький сільський голова, виконуючий обов'язки Кушницького сільського голови Гецко Дмитро Дмитрович.
Шановні випускники, я почну з цих прекрасних дівчат. А скажу вам чому. Ви знаєте, вчора була подія, вибори президента. І я бачив ці плаття пошиті у клубі у Кушниці. І я думав, хто їх так пошив красиво. Оказується, є таланти. Таланти, от такі дівчата, такі хлопці, які ви зараз, зараз тут перед нами стоїте, перед тою дорогою, яка вас в майбутньому чекає. Тому я вам бажаю, щоб у вас було здоров'я, щастя, наснага, удача і щасливої вам дороги тою, якою ви вибрали самі. Хай вам щастить!
Ну, а в подальшому, щоб ви не забували міжшкільний комбінат, Кушницький міжшкільний комбінат. Можливо, що ці грамоти десь будуть у вас в такому місці, може в альбомах або де. Це ці грамоти тих учнів, які, ну, більше вчителі, напевно, побачили в них більше здібностей, але не ображайтеся, наприклад, що не можемо надати всім грамоти так, щоб не було то. Є грамоти, виділені окремо.